Але ж чи нагадує цей бюджет воєнний бюджет? Оце питання теж. Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Андрію, ну от і справді, давайте що почнемо. Чи виглядає цей проект бюджету, ну, стане він бюджетом на наступний рік, на ваше бачення, і загалом, чи він відповідає нашій війні, чи це все ж таки такий бюджет мирного стану і часу?
Це бюджет після миру. Тобто бюджет країни, яка змушена ще підтримувати певну обороноздатність, але при цьому основний акцент зробити саме на соціальних питаннях, на відновленні, причому відновленні дуже такому обмеженому. Переважно це бюджет країни, яка не воює. І це насправді може відображати сценарій, який є зараз в уряді, сценарій певної угоди. Ми називаємо це сценарій «гнила угода», за якою Україна, погоджуючись на певні компроміси, отримає перемир'я, певний період миру і може, наприклад, проводити вибори. Очевидно, що в цьому бюджеті більше враховані питання підняття соціальних стандартів особливих і вразливих аудиторій, підняття зарплат вчителям. Звичайно, це очікуване і давно вже зарплати вчителів мали бути підняті. Але чомусь це ніяк не кореспондується зі стратегією оптимізації витрат на освіту, скорочення тих шкіл, які не заповнені, об'єднання шкіл і головне підвищення якості середньої освіти в країні. Якщо б це було поєднано і, наприклад, збільшення, подвоєння чи навіть потроєння зарплат вчителів було пов'язано з підвищенням кваліфікації в англійській мові, з зняттям онлайн-курсів, перетворенням освітнього простору на більш креативний і простір співдії, тоді б це можна було би вітати. А так в уряді поряд з дуже правильними програмами поведінкових змін, таких як, наприклад, чекапи для людей старшого віку, є багато таких моментів, які дивують. Не передбачені гроші на реформу Бюро економічної безпеки чи митну реформу, що теж дивує. Проте збільшені гроші на Державне бюро розслідування. Отже, незрозуміло, чим же, яким сценарієм, якою стратегією покеровувалися розробники цього бюджету. І сподіваюся, що зараз дискусія в Верховній Раді допоможе покращити цей бюджет, зробити його більш адекватним тому стану, в якому знаходиться країна.
Пане Андрію, новий механізм, от якщо ви заговорили про оборону, запровадили, це буде такий резервний фонд у 200 мільярдів гривень. Чи допоможе це? Звідки там з'являться гроші? Ну і як же ж їх будуть офіційно, не офіційно, а доцільно використовувати?
Звичайно, поява такого фонду може вітатися, бо дійсно в нас є ситуації, при яких потрібно, щоб у уряду був дійсно такий інструмент оперативного втручання, оперативної допомоги, оперативного рішення в ситуації в безпековій сфері. Але наповнення цього додаткового фонду зараз переважно планується через детінізацію, там близько 60 мільярдів гривень передбачено. Питання, що як же відбудеться детінізація, коли знов-таки не заплановані гроші відповідні на перезавантаження Бюро економічної безпеки і Державну митну службу, її реформи, її перезавантаження. Нагадаю, що в бюджеті зараз фактично ті самі цифри позначені, як на 2025 рік, що не враховує інфляцію, не враховує таку зміну, пов'язану з відносними показниками. А отже, ми можемо говорити, що цей бюджет скорочений порівняно з 2025 роком. Відповідно, поки не зрозуміло, за рахунок чого ж відбудеться та сама детінізація. Хоча в цілому ідея такого фонду і наповнення його через детінізацію може тільки вітатися.
Пане Андрію, зарплати військових зростати не будуть. Так, оце вже стає зрозуміло, принаймні з цього проєкту. На ваше бачення, чи може це буде переосмислено і для цього гроші знайдуться, і чому не шукаються? Ну і зрештою, самі військові пишуть про те, що виходить, в тилу можна заробляти значно більше, ніж військовим, які не всі отримують по 100 тисяч, а там базова тридцятка є. І що з цим нічого робити не будуть? Як же ж мотивація грошима, вона ж теж потрібна.
Мотивація грошима потрібна, але у держави нема грошей на це. Тому одразу було хибним рішенням суттєво підняти зарплати. Потрібно було б суттєво підняти можливості для військових, подбати про сім'ї військових, дати військовим їм сім'ям можливості перенавчатися і, головне, мати власні додаткові накопичення. Через спеціальні інструменти, через спеціальні ОВДП, через участь військових у приватизації державних банків, наприклад, через спеціальні можливості по природних ресурсах України, якими мали б розпоряджатися наші захисники. Це все можна було зробити абсолютно в ефективний і неінфляційний спосіб. Зараз те, що зробила ще в 2022 році влада, призвело до розкручування інфляції, до тиску на курс і І не до економічного ефекту. Бо, зрештою, військові змушені були за свої власні кошти купувати амуніцію. Частина грошей пішла в долар, частина грошей в гемблінг, і, відповідно, не в економіку, не в реальну економіку. Все ми мали зробити абсолютно інакше з економічної точки зору. Ну, а що стосується підняття зарплат зараз, ну як це можна зробити, якщо в нас не зростає економіка? Якщо системних реформ не відбулось, відповідно, економічної привабливості інвестувати, збільшувати економіку України немає. І є чітке розуміння наших міжнародних партнерів, що те, що вчиняє влада, це дуже часто популізм, в тому числі і підняття зарплат, на яких немає грошей. І тут мова не тільки про військових, і про вчителів так само. Ми мали вчинити інакше. Ми мали зараз домовлятися з міжнародними партнерами, щоб вони допомогли фінансувати закупівлю зброї. І там нам потрібно суттєво більше грошей на закупівлю зброї, на технологізацію збройних сил. Нам потрібно було дозволити експорт зброї, яка вироблена в Україні, для того, щоб розвивати цей сектор і отримати там інвестиції. Нам потрібно було запровадити механізм бронювання критичного персоналу для детінізації зарплат в країні. Нам потрібно перезавантажити податкову митну службу і провести комплексні реформи митниці і податкової. Нам потрібно зараз прискорити приватизацію і, звичайно, декриміналізувати економічні злочини, провести реформу судову. Все це зробило б такий буст, ну, фактично вибухове зростання української економіки, незважаючи на війну, незважаючи на військові ризики, бо дійсно є конкурентні переваги в Україні зараз. Але ми замість того, щоб проводити ці системні реформи, фактично проводимо точкові реформи, які не дають системного результату. Відповідно, і бюджет виглядає як радше бюджет замилювання очей і задобрювання певних аудиторій, тобто підготовки до виборів, а не бюджет країни, яка воює чи прагне економічного зростання.
Ну і зрештою перемоги теж. Пане Андрію, дуже вдячні вам за роз'яснення цих економічних перипетій з нашим бюджетом. І я впевнений, що ми до цієї розмови ще повернемося, бо процес тільки ж, власне, з бюджетом тільки розпочався. Дякуємо вам, Андрій Длігач, доктор економічних наук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Поговорили про проект бюджету, який вже на розгляді у парламенту, бюджет на 26 рік.